В даний час цифровізація крокує далеко вперед і крок за кроком змінюються методи та підходи до спостереження за об'єктами чи за людиною, в якому роль I P-камери посягає досить високе місце, адже це сучасні цифрові пристрої відеоспостереження, які передають відеопотік через інтернет або локальну мережу, тобто підключитися до них можна з будь-якого куточка світу. А ось що для цього потрібно, деталі та тонкості будуть саме в цьому відео. Приємного перегляду! I P-камери відрізняються від аналогових камер тим, що не потребують додаткового обладнання типу D V R, адже можуть передавати дані безпосередньо на сервер, хмарне сховище або ваш комп'ютер. Але як саме вони встановлюються та підключаються? Процес підключення може бути двох типів – дротовий та бездротовий. У першому ж випадку камера під'єднується через інтернет-кабель, що забезпечує стабільний сигнал і часто дозволяє отримати живлення через той самий кабель за допомогою технології PoE. У бездротовому варіанті камера підключається через Wi-Fi, що зручно для домашнього використання, але створює додаткові ризики через можливість перехоплення самого сигналу. А які взагалі вразливості мають такі пристрої? Основна проблема – це слабкі або стандартні паролі, відкриті порти, відсутність оновлень прошивки та загальна незахищеність від кібератак. Не раз траплялися випадки, коли хакери отримували доступ до камер через стандартні заводські паролі, типу адмін-адмін або адмін два три чотири п'ять і так далі. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році ботнет Mirai використовував такі вразливості для масового зламу пристроїв і подальшого проведення DDoS-атак. Як можна підключитися до камер без дозволу власника? Найпростіший спосіб – це сканування відкритих портів. Використовуючи сервіси типу Shodan, можна знайти пристрої з відкритими портами вісімдесят, п'ять п'ять чотири, вісімдесят вісімдесят, тридцять сім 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 і так далі, їх доволі багато. Переглянути їх налаштування. Достатньо виконати запит у Shodan на зразок, який ви бачите зараз на екрані. Це дозволяє виявити D V R пристрої в Україні, що працюють через R T S P протокол, який використовується для потокового відео. Далі після пошуку ви вже самостійно переглядаєте отримані результати та вибираєте камери, які підходять саме для вашої діяльності. Чому саме D V R? Це був як приклад. Насправді можна гратися з пошуками, використовувати різну комбінацію. Можна змінювати країну, порти, які вас цікавлять, фірми відеореєстраторів, чи то Dahua, чи то Hikvision і так далі. Їх досить багато. Комбінація на вкус та смак безліч. Яка роль брутфорсу I P камер? Це метод підбору паролів через автоматизовані скрипти.
У середовищі Linux існують різні інструменти, які дозволяють виконувати такі атаки. Наприклад, Hydra або Medusa чудово справляються з підбором паролів для веб-інтерфейсів камер, а Ncrack використовується для злому протоколів R D P, F T P і Telnet, які деякі камери також підтримують. Також є чимало інших сервісів на кшталт Ingram чи DEScan, які можуть просканувати вказані вам порти на наявність працюючих I P-камер та у випадку виявлення за допомогою словника паролів, які ви саме і підкинете йому, підключитися до них. І не забувайте використовувати V P N або проксі, адже не важко здогадатися, що провайдери в кожній країні виставляють фільтри підключень, тому може і не вийти підключитися з провайдера у місті Києві до камери, наприклад, в Китаї. Але чи можна взагалі захиститися? Так, і навіть досить просто. Перший крок – зміна пароля на складний, використання випадкових комбінацій букв, цифр і символів, що ми кажемо в кожному нашому відео. Другий – це обмеження доступу до камери через брандмауер, наприклад, дозволити підключення лише з певних I P-адрес. Третій – це регулярне оновлення прошивки, оскільки виробники часто закривають знайдені вразливості, стандартні паролі, але з виходом вже нових і нових оновлень. Як цифровізація впливає на розшук осіб? У дві тисячі двадцять п'ятому році I P-камери вже не просто знімають відео, вони розпізнають обличчя, аналізують поведінку та навіть можуть передбачати потенційні загрози. Система Clearview, яка використовує бази даних і соцмереж, вже зараз дозволяє миттєво ідентифікувати людину на вулиці. У той же час у Китаї за допомогою технології Skynet влада відстежує місцезнаходження кожного громадянина у реальному часі. Як це все відрізняється від застарілих методів стеження? Раніше агенти спецслужб витрачали тижні на фізичне спостереження, встановлення жучків і прослуховування телефонів. Сьогодні ж достатньо запустити нейромережу, яка проаналізує всі камери в місті та за хвилини знайде людину за кольором куртки або її жестами. Як висновок, то камери – це майбутнє. Вони вже зараз змінюють міста, бізнес і політику. Хоча можна їх зламати, анонімність стає все більш ілюзорною. Можливо, варто задуматися, хто насправді спостерігає за тобою прямо зараз.